1909 року українського художника Іллю Ріпина звинуватили в тому, що свою запорізьку тему він сплагіатив із донської теми Васілія Сурікова. Через скандал, що розгорівся з цього приводу, він, однак, не відкинув невдалий сюжет, а цілковито переписав картину. Мова йде про ось цю роботу «Чорноморська вольниця», виконану в незвичній для реалізму манері. Про історію цієї картини, а також про те, чи справедливо Ріпина звинуватили у наслідуванні суріковського Степана Разіна, я розповім у цьому сюжеті. А також додам чимало нового про українську тематику у творчості Ріпина. Повірте, буде цікаво. Я Богдан-Олег Горобчук, і ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ви дізнаєтеся про довколакультурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви іще ні, і тисніть на дзвіночок. А іще пишіть, творчість якого з цих двох художників вам більше до вподоби і чому. Запорожці пишуть листа турецькому султану. Цю картину сам Ілля Ріпин називав справою свого життя. Написанню цього величезного полотна художник присвятив понад 10 років. І, вочевидь, ця каторжна праця таки підірвала його здоров'я. Після завершення «Запорожців» у нього почала відмовляти права рука, а останні років 30 свого життя він творив лише лівою. Попри усе це, теми запорожців Ріпин для себе не закрив, навпаки, ще більше захопився нею. І багато років виношував задум іще однієї амбітної роботи, яку спершу планував назвати «Запорожці на Дніпрі». Перший ескіз свідчить, що це мало би бути зображення козацької чайки з керманичем і козаками-гребцями. Однак за деякий час Ріпин, який постійно був у пошуку, змінив свій творчий задум, а з ним змінилася й назва. Ріпин вирішив зобразити козаків уже на Чорному морі, тобто зовсім не в спокійній обстановці, а в бурю, що мало би вплинути і на композицію, і головне на зображення різних типажів та емоцій героїв. Ось оновлений ескіз цієї роботи, що згодом отримає назву «Чорноморська вольниця». І тут ви бачите вже діагональ, що вказує на динамічну сцену. До того ж картина вертикальна, на відміну від первісного задуму. А ось декілька фото, зроблених між 1906 та 1908 роками, на яких уже видно деталі цієї величезної роботи Іллі Юхимовича. Він створює її протягом декількох років у своєму фінському маєтку Пенати.
У цей же час інший художник-передвижник, росіянин Василій Суріков, переживав приблизно той самий творчий поворот, що й Ріпин. Він також уже створив картину свого життя, і головні її герої також козаки. Щоправда, донські та волзькі козаки із загону Єрмака у боротьбі з татарсько-остяцьким військом. Детальніше про символічне протистояння цієї картини та запорожців Ріпина ми розповідаємо ось у цьому сюжеті. Після написання «Підкорення Сибіру» козацька тема для Сурікова також не була закрита. Подейкують, що він іще з 1887 року носився із задумом, дуже співзвучним із Ріпинівським. Він також хотів створити картину перебування козаків на водоймі, у струзі, волзькому або донському аналозі чайки. І була одна історія, яка щонайкраще підходила для цього задуму – похід донського козака Стеньки Разіна. Якщо Ріпин був з українських, чугуївських козаків, то Суріков, попри те, що був сибіряком, вів свій родовід від донців, тож історія із Разіним була йому близькою. Перший ескіз картини 1887 року зображував Разіна й перську княжну на чолі цілої флотилії човнів. Після смерті дружини, з якої він планував писати княжну, змінилася композиція картини та її емоційний настрій. Разін, занурений у тяжкі роздуми, самозаглиблений, не розділяє почуття та переживання з іншими козаками. Критики взагалі відзначають схожість образу Разіна із фотографіями та автопортретами Сурікова тих років. Василь Іванович Суріков представив публіці свою картину «Степан Разін» на 35-й виставці товариства передвижників у Москві 30 грудня 1906 року. Всупереч очікуванням самого художника, московська критика дорікала Сурікову щодо бідності композиції картини, її ілюстративності. На запитання, де княжна, художнику доводилося відгаркуватися, мовляв, картину було визнано невдалою, тож ніхто не висловив бажання її придбати ні в Москві, ні потім у Петербурзі. Ось що написала петербурзька газета від 4 березня 1907 року. Зовсім не виправдала очікувань величезна картина Сурікова «Разін». На великому полотні грубо намальовані чоловічі постаті, що пливуть у човні, а в його фізіономії немає нічого характерного. Здогадатися, що це ватажок зграї, можна лише по тому, що його фігура центральніша за інших. Живопис картини грубий, сухий і багато похибок на малюнку. Суріков, судячи з цієї невдалої картини, рушив назад. А ось що за 2 тижні пишуть у цій же газеті.
Відсутність Іллі Ріпина на пересувній виставці пояснюють тим, що митець не встиг закінчити розпочатих картин. Зате наступного року Ріпин виставить у передвижників величезну річ, як кажуть, дуже схожу на картину Сурікова «Стєнька Разін». Картина зображує запорожців у човні на ріці. У Ріпина теж на першому місці кут човна. Ті, хто бачив картину, кажуть, що вона є повторенням відомих ріпинських запорожців, з тією різницею, що художник посадив їх тепер у човен. Із цього можна зробити вже декілька висновків. По-перше, Ріпин на той момент уже відчутно просунувся у створенні Чорноморської вольниці. По-друге, Стєньки Разіна станом на тоді він іще не бачив, хіба що на фото. По-третє, Ріпин чи то свідомо не пішов на те, щоб експонувати дві подібні роботи поряд, чи то дійсно не дописав іще своєї. Тоді критики справді переживали щодо відсутності робіт Ріпина, вважаючи його єдиним живим художником серед передвижників і кажучи про те, що його відсутність робить нинішню виставку передвижників особливо убогою. Тож припускають, що саме через такий заочний програш своєму головному конкуренту, який навіть не виставив своїх робіт, Суріков того ж року вирішив вийти з товариства передвижників. Як ми пригадуємо з історії про Архипа Куїнджі та Міхаїла Клодта, яку я розповідаю ось тут, зазвичай до добра це не веде. Наукова керівниця музею Пенати пані Кириліна у своїй статті «У Ріпина в Пенатах» пише, що картина з назвою «Чорноморська вольниця» справді була величезна – 3,5 метри. Як свідчать критики, відправним сюжетом до картини послужили українські думи про козаків на Чорному морі та про їхню нескінченну ворожнечу з турками. Запорожці повертаються із захопленим добром, дехто поранений. Однак на морі козаків застає жахлива буря, хвилі легко накривають чайку. Козаки в шоці. Ілля Юхимович виявив крайню прискіпливість до деталей. Так, спеціально для картини було знайдено морський запорізький малиновий стяг, а у ролі веслярів Ріпину позували письменник Корній Чуковський, художник Микола Струнніков та поет Володимир Маяковський. Але тут починаються загадки. Ось імовірне фото першого варіанта картини. Як бачите, постаті тут подано іще виразно у реалістичній манері. Якість фото не блискуча, але можна чітко розгледіти веслувальників, кобзаря, старого козака, що хреститься, молодого козака, який дивиться на нас, а поряд із ним пораненого й перев'язаного запорожця. А ось хтось одягнений по-багатому, чи то волає, чи сміється. Однак, якщо знову поглянути на фото з майстерні Іллі Ріпина, то побачимо на передньому плані пораненого з перев'язаною головою поряд із кобзарем.
А де він на цьому варіанті? Його немає. Є подібний персонаж, але геть не такий. А ось картина, яка чомусь у джерелах мені траплялася як перший варіант Чорноморської вольниці, хоча це більше схоже на ескіз. Ніякого пораненого тут немає. Тож із певністю стверджувати, який саме варіант Ріпин виніс на суд глядачів, зараз дуже складно. І ось чому. Картина була показана художником на 37-й пересувній виставці 1908 року. Реакція глядачів і критиків була неоднозначною. Головна претензія – схожість із картиною Сурікова «Стенька Разін». Це при тому, що публіка, вочевидь, знала, що над своїми роботами художники працювали окремо, і совість дозволяла говорити їм ледве не про плагіат. Усі настільки дістали Ріпина порівняннями, що той вирішив повністю переписати Чорноморську вольницю. Після виставки він повернув картину до своєї майстерні і в 1910 році повністю змінив. Її композиція перемістилася настільки, що картину важко було впізнати. Запорожці перестали відчайдушно веслувати, бо митець прибрав весла. До того ж він поставив на щоглу вітрило, і це значило, що козаки не контролюють своїх життів, усе вирішує стихія. Ось бачите, навіть поранений козак повернувся, хоча він уже геть інакший, ніж був на фото. Є тут і кобзар, дехто сміється, хтось бореться із хвилями, але, звісно, це вже геть інша робота. А як вам така зміна? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon та номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Щиро дякуємо вам за те, що підтримуєте створення українськомовного культуроцентричного контенту. Тож Чорноморська вольниця стала справжнім викликом для літнього митця. Однак козацтво його вабило, тож на продовження цієї теми Ілля Ріпин створює полотно «Кінець Чорноморської вольниці». Воно фіксує вже наслідки кораблетрощі, і про нього Елла більше розповідає у цьому нашому сюжеті. А від себе додам, що роботи виглядають як своєрідний диптих. Ріпин, вочевидь, болів занепад козацької вольниці, і те, що московицька буря розметала козацькі чайки, і небагато з-поміж запорожців нині можуть відпочити на березі історії. І один з них – Ілля Ріпин, козацький нащадок. 1919 року Чорноморську вольницю було продано до Швеції. До відносно недавнього часу вона перебувала в одній із приватних колекцій у Стокгольмі, а тепер, після аукціону, потрапила до інших рук і практично недоступна. Однак на цьому козацька тема для Ріпина знову ж таки не завершилась. У 1917 році художник вирішив закінчити картину «Гайдамаки», присвячену подіям Коліївщини.
І з цього приводу поновив активне листування з українським істориком Дмитром Яворницьким, який допомагав йому із запорожцями. А що ж там Суріков? Ми, якщо пригадуєте, залишили його в 1907-му, розгніваного на критиків і публіку через невдачу Разіна. Художник і справді був незадоволений своїм творінням, тому ще протягом кількох років дописував роботу, можливо, ще більше уподобнюючи Разіна собі самому, що можна зрозуміти з цих ескізів, як бачимо, навіть 1910 року. А ось один із його автопортретів того часу. Суріков продовжує творити, однак чогось навіть рівня Разіна вже не напише. Єдина значна його робота останніх років життя – відвідування царівною жіночого монастиря, але й вона не вражає критиків. Суріков помер 1916 року від ішемічної хвороби серця. Це один із його останніх автопортретів. Ілля Ріпин пережив свого візаві на 14 років, однак за весь той час він жодного разу не відвідав Совєтський Союз, хоча його неодноразово урочисто запрошували на найвищому рівні. Ключовою його роботою останніх років стала картина «Гопак», яку художник творив аж до самої смерті у 1930 році. І якщо цей сюжет набере понад 7 тисяч вподобайок, я неодмінно розповім зворушливу і трагічну історію цього полотна, яке тішило Ріпина як дитину. А щоб цей козак частіше усміхався нам із неба, закликаю офірувати на українське військо. Зокрема, це можна зробити через благодійний фонд «Кому шо треба», створений спільнотою наших друзів іще до початку повномасштабного вторгнення. За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Щиро дякуємо вам за допомогу. І до нових зустрічей.